Привіт, мій щоденнику. Привіт, глядачам мого щоденника. В мене виникло таке бажання подивитися, чи дійсно є переворот на Росії з березня 26-го року, так як натально це підтверджується, такі аспекти до цього йдуть. Ви знаєте, що так, і навіть дуже швидко ці зміни короля, імператора по карті дежавю, тобто у них такий процес вже був, і він знову повториться. І дуже сильно активна праця йде на зміну. Страшний суд — це неминуче. І навіть будуть задіяні військові для того, щоб настала справедливість і та влада пішла. Так, виступає ще один єрофант, це вже є та людина, на яку вони поставлять на те місце, в кавичках Путін. Так що ми чекаємо переворот. Це може бути не прям такий військовий переворот, а якісь такі. А, до речі, ще там можуть бути природні катаклізми по карті Фортуна. Серйозні, дуже досить сильні. Там таке може творитися, що ну, і не тільки вулкани, не тільки цунамі. Ну, там буде все, що хочеш. І потопи, і торнадо сильніші будуть. От, природа нам теж буде допомагати. От, різні катаклізми такі будуть. От, там будуть повстання, там буде зміна влади, те, що ми бачимо по картах Таро, і будуть не тільки верхівки змінюватись різних керівництв, різних установ, а навіть ну, от, зміна влади самого в Кремля. Так що ми будемо спостерігати, тому що натально по карті Росії це споглядається. І це видно по картах Таро. Так що давайте ми почекаємо, що залишилось не так довго, і будемо дивитися. Бо дійсно там такі події будуть робитися. Те, що от вони кажуть, що в них все хорошо, у них не все хорошо. У них не все в порядку. От там дійсно працюють за кулісами для того, щоб змінити власть. От. І натально це споглядається, і от по Таро ми це все бачимо. Так що ми чекаємо цих змін дуже сильно. І надіємося на планети, на зірки, що вони зійдуться так, щоб врешті-решт настала справедливість. Нехай буде так. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!